Так. Ну і перед тим, як почати нашу розмову про територіальну організацію виборів і можливі і основні проблеми формування виборчих округів та виборчих дільниць, скажу коротку ремарку про законопроекти, які зараз на сьогодні зареєстровані у Верховній Раді, для того, щоб окреслити і зрозуміти, щоб ми краще могли зрозуміти, як же все-таки можуть у нас організовуватись територіально вибори. Проект дев'яносто два шістдесят п'ять, поданий депутатами від фракції Народна, «Наша Україна. Народна самооборона», передбачає виборчу систему з відкритими списками і формування двадцяти семи виборчих округів регіональних, кожен з яких дорівнює області або тій адміністративно-територіальній одиниці, передбаченої сто тридцять третьою статтею Конституції України. Законопроект дев'яносто два шістдесят п'ять один передбачає формування відповідно загальнонаціонального виборчого округу і формування двохсот двадцяти п'яти окруж-, виборчих округів, за якими будуть обиратися кандидати за мажоритарною складовою виборчої системи. Законопроект дев'яносто два шістдесят п'ять два передбачає формування тридцяти виборчих округів. В більшості випадків це область, однак місто Київ, Дніпропетровськ і Донецька область діляться на дві частини, оскільки кількість населення достатньо велика і тоді кількість мандатів в цих областях буде розігруватись надто велика, тому прийнято рішення розбити ці округи на, вірніше, ці області на два округи, відповідно, кожну. Ну і е, законопроект дев'яносто два шістдесят п'ять три, ой, я перепрошую, це законопроект двісті шістдесят п'ять, дев'яносто два шістдесят п'ять три передбачає проведення виборів за е, з, е, пропорційною виборчою системою загальнонаціонального виборчого округу, тому регіональні округи створюватись...
Ты попутал.
Ой, шістдесят...
Перший, который просто вот в девяносто пятом шестьдесят пять, без всяких там тире.
А, прошу вибачення, правильно.
Вот он загальнонаціональний округ, як зараз проводили.
Це загальнонаціональний виборчий округ, як зараз. Да.
А третій двадцять сім.
А третій – це двадцять сім виборчих округів, я просто збився трошки в нумерації. Але оскільки сумнівів про те, щодо того, який законопроект буде в нас найбільш, скажімо так, ймовірним при розгляді Верховною Радою і який законопроект має шанс стати законом найбільші шанси, от про нього ми і найбільше поговоримо. Це якраз законопроект дев'яносто два шістдесят п'ять один, внесений депутатами Єфремовим, Олійником та іншими. Так званий урядовий законопроект або законопроект влади, або президента. Ну, хоча називати цей законопроект президентським формально достатньо складно, зважаючи на його публічну заяву про те, що він не хоче е, брати на себе ні відповідальність, і він вважає, що компетенція саме парламенту в тому, у виборі тої чи іншої виборчої системи чи того чи іншого закону. Тому президент сказав, що він передає напрацювання робочої групи до парламенту, а парламент хай вирішує. Ну, парламент вирішив таким чином, що в дещо модифікованому вигляді законопроект.
Не парламент вирішив, а деякі депутати, автори.
Деякі депутати-автори вирішили, що в дещо модифікованому вигляді законопроект дев'яносто два шістдесят п'ять один буде поданий до парламенту і за його, за основу цього законопроекту взяти напрацювання робочої групи, яка очолювана була міністром юстиції Лавриновичем. Отже, е, ну, перший е, слайд. Е,